І вибачте, що я в скіні Стіва, тому що я, коротше, я видалив вчора Майнкрафт. Я ск... І да. Я, я скачав знову Майнкрафт, нову версію, така сама, як мого друга, така нова. Прям така нова, як мого друга версія в мене. Да. І я зареєструвався там. І ми. І скоро ви можете побачити відео наші. Можливо, скоро ви. Скоро, можливо, скоро ми знімемо відео із моїм другом Ромою два. І коротше, давайте починаємо. Це вже восьмий сезон, перша серія, вибачте. Ну, і сьомий сезон, і дев'ята серія, сім... ой, сьомий сезон, десята серії не буде. На жаль, ви вже знаєте, що я видав Майнкрафт і покращення село не буде. Ну і давайте все. Давайте починаємо. О, дивіться, тут зомбар! Малий! Малолітній зомбар. Зомбарятка. Тупо. Блін, а я помер! От цей зомбар, дебіл. Зомбак. Я там десь. Мій дім. Там я помер. О! О! Давайте ми туди зайдемо. Це ще не каньйон. Як це? Це я перший день. Да, перший день. Нульовий день я, коротше, там виживав мене. Я поночував і мене, коротше, там відьма стріла, тому в мене дві пляшки вже. Бутилки. Я, коротше, буду із кругляка будувати. Так. З кругляка буду будувати свій будинок. Свою базу. Так, це скоро буде другий день.
На. Я його вбив. Так, мені ще треба. Тобі можемо ми з... з... заробити. Цю, цю... О, тут можна шахту зробити. А ну! Шапку. А, блін. Як у мене ці зомбари бісять. Кріпер. Взорвав. Я хотів його вбити, не получив. Чо? Хай так буде. Я ту скважину забуду. Я забудую цю скважину. Чи як це? Так. А ну, чекай. Вибачте, але це реально було небезпечно для мене.
Так, коротше, я вже трошки розвився. Тепер у мене такий. Я розширив будиночок. Я... У мене були колоди мангрові, я з них зробив три двері, одну, одну, одну двері, ну, одні двері я сюди, а всі остальні в мене лежать. Вибачте, я просто запутався. Так. Да, це другий день. Це знаєте. Нам треба розрівняти цю місцевість. Бо, можливо, тут ми, можливо, побудуємо дім свій, село побудуємо, селян знайдемо. Дивіться там. Дивіться, такий звук іде. Бачите. Я думаю, да. Я бачу багато всяких таких ютуберів грали в Майнкрафт, я там бачу, що в них якісь крапки. Я думаю, що це за крапки? Вони, я думав, що це якийсь мод, але ні, це не мод. Це навіть в мене. Я взагалі ні одного мода не качав. Ну, чесно, ні одного. Можливо, в майбутньому скачаю. І в мене отаке було. Клас. Зараз ми вироб... Це, коротше, ну зрозуміли. Порівняємо територію. Мені дуже потрібно. Дуже потрібний кругляк для будівництва мого будинку. Ну, зрозумів так. Тільки не це. Тільки не це.
Бачили? Бачили, я не впав. Я не стрибав і не впав. Я зовсім не стрибав і не впав. Ну, ви бачите. Швидко в хату. О, ні. Тільки не це. Блін, я вже забувся. Треба освітити кожну стіну, що у нас спавнилась. Тепер ми в повній безпеці. Вибачте, але ми вже не будемо. Це вже відео закінчиться. Все, всім пока. Давайте.